Історія про життєву мудрість, коли мовчання стало відповіддю. Марія ніколи не вміла кричати. Вона просто робила, мовчки, спокійно, так, як навчило її життя. Ще з молодості звикла, хто голосніше говорить, той рідше має рацію. Її руки були натруджені, обличчя лагідне, зморшки глибокі, мов тріщини на землі після спеки. Але за тією лагідністю ховалося щось незламне, тиша, яка могла витримати бурю. Донька Оксана давно виросла, вийшла заміж, переїхала до міста, навчилася жити по-своєму. Для неї мама залишалась символом старого світу, де «дякую» казали щиро, а не для ввічливості. Їй здавалося, що прості слова матері – це втручання, що поради – то контроль, і коли Марія приходила допомогти з дітьми, Оксана сприймала це як вторгнення. «Мамо, ми вже не живемо, як у селі, не треба мені тих ваших зауважень», – якось крикнула вона, не відриваючись від телефону. «Я лише хотіла допомогти», – тихо сказала Марія, і ті слова зависли в повітрі, ніби зайві. У хаті завжди пахло пирогами, чистою і щирою любов'ю. Але та любов стала тлом, до якого всі звикли, її не помічали, бо вона була завжди. І одного вечора, коли зять, не дивлячись на неї, грюкнув дверима, а внуки, пробігаючи, навіть не привітались, Марія зрозуміла, тут їй більше не раді. «Мамо, не треба вже приходити», – спокійно, навіть лагідно, сказала Оксана. «Ми самі впораємось». Марія кивнула, не сперечалась, не виправдовувалась. Просто взяла пальто, перевірила, чи вимкнула плиту, і вийшла. За вікном лив дощ. Її тінь розчинилась у ньому, наче ніколи й не було. Того вечора вона не плакала, вона просто мовчала, як людина, яка все зрозуміла. Минуло кілька тижнів. Дім Оксани наче наповнився шумом, сміх дітей, телевізор, дзвінки, плани, але щось невидимо змінилося. Раніше, коли Марія заходила, ніби повітря ставало м'якшим. Тепер воно наче стиснулося. Зранку каву треба було робити самій, білизна не з'являлася випрасованою сама собою, а діти все частіше запитували: «Мамо, а бабуся більше не прийде?» Спершу Оксана відмахувалась, їй здавалося, що це просто звичка, як фоновий шум. Але одного разу, коли вона відкрила морозилку, побачила баночку з Маріїним варенням. Усередині застигле сонце, прозоре, бурштинове. Вона відкрила кришку, і запах малини заповнив кухню. Тоді стало боляче.
Тиша почала звучати голосніше за будь-які слова. Ніхто не телефонував, не питав, чи все гаразд, але саме це «ні» і стало дзвоном у серці. Марія не звикла, вона просто перестала бути поруч. Її мовчання було, як дзеркало, в ньому відбивалася правда про всіх. Минали дні. Оксана помічала, як у її домі зникла лагідність, з'явилась втома, крик, байдужість, навіть діти стали дратівливіші. Одного вечора вона почула, як син шепоче сестрі. Раніше було краще, коли бабуся приходила. В ту мить Оксана зрозуміла, мама не образилась, вона просто показала, що доброту не можна сприймати як неналежне, що любов має вагу лише тоді, коли її цінують. Наступного ранку вона зібралася і поїхала в село. Дорога була знайома, ті ж поля, ті ж зупинки, той самий запах мокрого листя. Але відчуття було інше, ніби вона повертається не до матері, а до себе. Дім у селі стояв, як і завжди. Чистий, охайний, але ніби порожній. Вікна зачинені, штори опущені, на підвіконні глиняний горщик із засохлими фіалками. Оксана постукала. Ніхто не відчинив. Вона обійшла подвір'я, на лавці під грушею лежала книжка в м'якій палітурці. Поруч записка. «Не шукай мене словами, шукай серцем». Було написано знайомим почерком. Руки затремтіли, вона зайшла до хати, на столі хліб, накритий рушником, і кілька речей, акуратно складених. Усе дихало спокієм, наче людина, яка тут жила, залишила не дім, а частину себе. У сусідки Оксана дізнається, Марія поїхала волонтерити в притулок для самотніх. Вона каже, що там теж чекають, сказала старенька, їй легше там, де потрібна. Оксана мовчала, вона не знала, що сказати, тільки в голові лунав мамин голос. Не шукай мене словами, шукай серцем. І цього разу вона справді відчула, як серце болить, не від образи, а від сорому. Вона поїхала за вказаною адресою. Маленьке містечко, притулок біля старої церкви. Через вікно побачила матір. Марія сиділа з літньою жінкою, тримала її за руку і співала. Її голос був тихим, але сильним, як молитва. Оксана стояла і не могла уявити. У горлі стояв клубок. Вона хотіла крикнути, вибачитись, обійняти, але не змогла, бо зрозуміла, слова вже не мають ваги. Мати вже відповіла своїм життям, своєю тишею, своїм вибором. Марія не злилася, не мстилася. Вона просто знайшла тих, хто потребував її тепла.
І цим навчила доньку головного. Любов не кричить, вона діє, вона мовчить тоді, коли слова зайві. Оксана поверталася додому, тримаючи в руках ту записку. Увечері вона спекла хліб, так, як колись мама. Розламала шматок, поклала на тарілку і прошепотіла. «Мамо, тепер я розумію». Тиша в домі більше не була страшною, вона стала святою. Бо іноді мовчання – це найглибша форма любові і найгучніша відповідь, яку можна почути.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.